Переклад та озвучка Army B T S U A. А тепер запалимо Free Fire!
Free Fire 게임을 실행해주세요!
B T S захоплено готуються до початку своєї гри. Висока напруга і хвилювання. Для початку нехай кожен з вас обере персонажа. Місія – знайти персонажа, котрий відповідає вашому стилю. Чонгук сфокусований. Види персонажів з унікальними навичками у Free Fire. Я свого обрав. Вже?
네. 저도 했습니다.
Я також. Цей персонаж дійсно гарно танцює. У них у всіх окремі історії. Я обираю цього персонажа. Поява Шуги. Ві старанно обирає персонажа, яким хоче грати. Ві все ще обирає. Кого ж мені варто обрати? Джин, ти обрав досить яскравого персонажа. Ім'я цього персонажа Максим. Максим професійний їдок, так і знав. Не дивно, що він п'є каву. B T S – втілення стилю. І от коли діло доходить до стилю, ніхто не зможе перевершити B T S. Що ж, тепер одягаємо своїх персонажів. Окей, звучить гарно. Зроби це у власному стилі. Персонаж Джина суперстильний, ідеальне поєднання. Персонаж Джина в стилі Хонг Чу? О, це волосся зовсім як моє. Рем, схоже, ти обрав вбрання з хутром. Ти любиш хутро? О, я хочу носити його хоча б у грі. Я не можу носити його у звичайному житті. Шуга обрав екстравагантне вбрання для свого персонажа. Шокований. Я щойно закінчив з цим костюмом. Чимін змінив свого персонажа. Я також хочу носити цей костюм. Вау, Ві! Суперлютий. Його персонаж схожий на генерала. Як страшно. Костюм може надати персонажу дуже могутній вигляд. З одного погляду. Ви можете відчути сильну ауру. Добре, зараз налаштування персонажа завершилося. У вас може бути милий товариш, поки ви стріляєте. Ви також можете обрати собі улюбленця. О, ті, які перед нами, у них є власні навички, чи не так? Звісно, вони у них є. Вони теж мають навички. Вам треба вірно обирати. Я просто обрав самого милого. Раніше в стрілялках ніколи не було улюбленців. Ви можете навіть назвати своїх улюбленців і навіть обрати їм навички. Мого улюбленця звати Кім Техьон. Тут стільки навичок улюбленців, вони такі милі. Енергійний молодшенький. Мого улюбленця звати Джин. Чому? Чому ти назвав його Джином? Тому що ти переді мною. Тоді я назву свого Хон Чуль. Дуже мило. Що це за імена? Я свого назвав просто Стрибун. Якого улюбленця ти обрав? Рем. Він схожий на робота. Я просто обрав те, що відповідає моїй естетиці. Необхідно дотримуватися естетики. Дуже чудово. Тепер, коли ви обрали своїх улюбленців, давайте оберемо ваші емоції. Ці рухи можуть виразити ваші почуття під час гри. Вам потрібен жест, щоб висловлювати емоції. Тепер можете обрати емоцію, яку б ви хотіли. Звучить дуже весело. Мені подобається ця гра.
Вам варто обрати щось дратівливе, руйнуюче щось, щоб познущатися над ворогом. Вам потрібно подражнити свого противника. Ось коли стає все весело. Створювати власного персонажа дуже весело. Так, саме так, створювання — це так весело. У Free Fire купа опцій налаштувань. Всі наші персонажі тепер такі яскраві, вони тепер такі всі різні. Завдяки одним лише костюмам персонажі виглядають так, ніби вони максимального рівня. Перед початком гри давайте поговоримо, як ви оформили своїх персонажів. Р М перший. Я обрав персонажа Антоніо. Це може бути помилкою новачка, але я обрав того, хто був самим сильним на вигляд. Хотів виглядати сильнішим у костюмі, але це могло викрити те, що він новачок. Якщо опинимося в снігах, думаю, що зможу замаскуватися. Світлий костюм на випадок бою на сніговій карті. Хочу залишитися найменш помітним. Більшість людей не обирають такий образ. Ха-ха, правда? Мій персонаж Джозеф, як гарно виглядає. Кажуть, його професія – фізик. Зазвичай в коміксах персонажі в віці і в костюмах дійсно сильні. Вік відображає твою силу. Тому я обрав цей мотив. Красунчик у віці. Джозеф – персонаж, що тренується. Якщо в нього вистрілять, його швидкість пересування збільшиться. Атака на нього – його допомога. Він біжить швидше, якщо в нього стріляють. Ідеально. Цей персонаж зовсім як ти. Тобто, тобто Джин отримує силу від ударів? Ні, ні в якому разі. Зовсім ні. Можливо, тобі варто надати пару разів перед початком. Оце вже ні. Шуга. Я не зміг роздивитися обличчя цього персонажа, він носить маску. Я обрав його, тому що він загадково виглядає. Тобі подобається демонструвати багато шкіри? Ні, не подобається. Але я насолоджусь цим через персонажа. Невже він не схожий на Шугу? Але ж дійсно, у них один і той самий вайб. Він може виглядати як Шуга, але звати його Чимін. Мого улюбленця звати Чимін. Цей персонаж дійсно нагадує мені Шугу. Ми навіть не помітили. Мій персонаж Дібі. І як ви думаєте, який самий крутий костюм для нього? Відповідь буде натюрель. Я збираюся піти у бій без одягу. Вірно, в своєму природньому одязі. Точно, точно, <laughs> так круто. Чим менше на тобі одягу, тим ти сильніший. Але в іграх такі аутфіти зазвичай з найвищою бронею. Цей персонаж танцюрист, він справжній, суперсправжній. Він обрав танцюриста. Можна і тут показати емоцію? Він навіть емоцію круту обрав. Режим B T S в захопленні. Він виглядає точнісінько як він. Вони практично близнюки, супер впевнений. Ви можете з нетерпінням очікувати на мого персонажа. Наступний Чимін. Ти шкодуєш про вибір? Мій персонаж раптом став виглядати так відстійно. Я хочу, щоб в нього були гарні штани. Давайте зачекаємо, поки він знайде хороші штанці. Мені цікаво побачити, що обрав геймер Чонгук. Спочатку я змінив йому волосся, але його оригінальна зачіска була краща, тому я її повернув. І цей персонаж використовує катану. Тому я спробував змішати старий та новий стиль. Навіть одяг його як у Чонгука. Хіба то не твоя зачіска з Батер? І дійсно виглядає як він. Це ж Чонгук.
Якщо ви придивитеся, всі персонажі дещо нагадують мемберів. Ви можете побачити їх у кожному персонажі. Ви дійсно можете. Мій персонаж виглядає ось так. Це круто. У кожного свій стиль. Ти щось додав між ділом? Я надихнувся, коли побачив зачіску персонажа Чонгука. Дуже схвильований. Тому я змінив йому зачіску. Хіба це не залізна людина? Я обрав Альваро. Тут говориться, що він підривник, бо шкода росте від вибухової зброї. Цей персонаж схожий на лиходія. Люблю лиходіїв. Лиходії набагато краще головних героїв. Не заперечую, якщо лиходієм буде цей красунчик. Тому я обрав лиходія. Твій улюбленець? Вовк, собака, лисиця? Мого улюбленця звати Кім Намджун. Його ім'я Намджун? У всіх улюбленців унікальні імена. Який гарний улюбленець. Він красунчик. Ви можете подумати, що це справжнє ім'я Р М, але я просто використав ім'я, яке мені подобається. І останній Чимін. Раптове перевтілення. Це було близько. Взагалі-то ніхто не використовує такі костюми. Цілком згоден. Це правда. Ніхто насправді таке не використовує. Чому ти це обрав? Цей персонаж просто щось. Зачекайте, там неправильно. Чекайте, ні. Взагалі-то було ось так. Ось що я хотів зробити. Це мій персонаж, у нього пучок. Так навіть виразніше. Тепер я сумую за своєю бабусею. Він обрав зачіску з пучком. Чому ти обрав цей стиль? Я хотів виглядати як король. Як король? Пара яскравих рухів для короля. Виглядає потужно, він як король у королівстві, а може навіть потойбічного світу. Хіба він не виглядає, неначе він з королівської сім'ї? Твій улюбленець – дракон? Ідеально для його стилю. Вірно, це дракон. Чому ти обрав дракона? Здавалося, що він буде ідеальним для цього персонажа. Це трохи занадто. Я взагалі не знаю, що роблю. Це для мене вдруге, це і є справжня гра. Що ж, вони обрали собі персонажів. Чим це обернеться? Ви покажете свої навички в грі? Ви задоволені своїми персонажами? Цілком задоволені. Як складеться їхня гра сьогодні? Хто виявиться найсильнішим в Free Fire? У нього немає здібностей до цього. Я щойно убив когось. Це був Джей Хоуп? Дякуємо за переклад та озвучку Army B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Файтін!